Ну що?
Файно.
Файно? Тут файно? Ну.
Окей.
Тут файно, так? Саме головне, кавалерка, що дитині файно. Файно, каже. Файно. Елегантсько, я би сказала. Елегантно. Ну і що ти мені покажеш? Показуй. Ідемо, заїхали в Вектор і каже до мене: такий крутий магазин, Бедрик, куди я тобі щось тут покажу. Ну, але я зрозуміла, що вона сама не знає, що, тому що думає.
Дивись.
Та ти що? Тобі одне місце не злипне? Ні? У нас, кавалерка, дощ на дворі.
Не.
Але доробляє, казала, і доробляємо всі справи і будемо їхати вже додому.
Я казала.
Тому що яка година, що запланувала, майже нічого не зробила. Але зараз буду виправляти ту ситуацію. Головне, що Моніку забрав. То було і стіл забрали, і Моніку забрали. Та, Монятко? Ну, дитина щаслива і каже, я вже хочу додому. Вона не так, як додому хоче, як хоче на нову квартиру, бо вона ще там не була, вона була один раз. І все. І хоче дитина додому. Хочеш додому? Замучена? Голодна? Так?
Ні.
<laughs> Та я думаю, Моніка, ти що? Моніка і голодна.
Та.
Голодна? Зараз будеш їсти.
Йорка?
Та й таке ми гуляємо.
Йоркер.
Закрив? Ніби, кавалерка, ми вже біля хати, Моніка вже вимучена. Але щаслива, правда, Моніка? Головне, що чоколяда є. Ти її забрала?
Ага.
Зараз покажу вам, що вифасувала в магазині Бедрик. Стіл забрали. Тепер то все треба дотягнути до хати. Але вже тіше, що ми біля хати.
Ох.
Що? Змучилась? Каже, та ясно.
Ці шнурівки, хто їх придумав? Випусти таке.
Йой, боже мій мене. То капець.
Розумієте?
Ура, Моніка дома! Кіно починається, та? Телевізор не залити.
Я не залечу.
То що, розминка?
Так.
Ходи, я зачешу.
Почекай, розмовляй.
Боже, я з вами сьогодні нічого не встигну, я вам чесно говорю. Дивіться, що виробляє розминка, розминка. Ще м такої розминки не виділа, дитина, я ти по правді скажу. Ще м такої не виділа. Дивися, там кошик зверху твій.
Ага.
Гарний?
Ага.
Ага. Давай.